Як не загубити груди в гонитві за швидким схудненням? З тобою я, сертифікований нутриціолог Ольга Степанова. І сьогодні в нас відверта, суто жіноча розмова про груди. То як же не загубити груди? Не худніть швидко. Це призведе до зниження жирової тканини і провисання грудей. Займайся спортом у спеціальній білизні з підтримкою грудей. Коли ти біжиш, груди знаходяться у русі, тому шкіра розтягується, а молочні залози опускаються. Скажи ні довгим посиденькам. Не сиди подовгу та не сутулься. М'язовий каркас стане слабким і перестане підтримувати твої груди. Не виключайте з раціону жири та білки. Жири відповідають за гормональний фон, а білки – за еластичність. Гарним прикладом буде смузі з протеїну та авокадо. Скороти носіння бюстгальтера. Постійне його використання послаблює м'язовий каркас і призводить до втрати форми грудей. Можливо, все, що ти почула, здається тобі простими істинами. Та в мене для тебе є нутрісекрет, якого ти точно не знаєш. Всім відомо, що естрогени жіночі є молодістю зсередини, та не всі знають, що їх можна ефективно використовувати ззовні. Тож бери ручку і записуй, а краще повторюй за мною. Я пропоную тобі зробити курсову маску з природніми фітоестрогенами. Для цього тобі знадобиться лише два інгредієнти – порошок шатаварі і улюблене масло. В мене, наприклад, таману, але я тобі пропоную жожоба або авокадо. Беремо порошок шатаварі. В мене капсула, але ви можете використовувати порошкоподібну форму. І улюблене масло. Я рекомендую масло авокадо або жожоба. Декілька крапель. Змішуємо до однорідної консистенції. Отриманою сумішшю змащуємо груди, декольте та шию. Тримаємо 10-15 хвилин і змиваємо. Робіть курсово, і ваші груди будуть задоволені. Тепер твоїм грудям нічого не загрожує. І якщо ти зараз обираєш шлях схуднення, то притримуйся моїх рекомендацій, і твої груди залишаться на місці.